Ух ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер-сюрпризи! А що в тебе? Подивимось. У мене те ж саме. Як дивно. Згодна, це якесь підозріло. Тішить одне, нам обом пощастило. Обожнюю шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки, оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого! А у цьому яйці мармелад. Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, шоколадні цукерки! Оце так! Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію, мені давно час це зробити. Фу, що це таке? Справжнє сире яйце? Такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. О, ні, знову. Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно. Пригости мене. Ай, боляче, могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце. Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритись. А це що таке? Зовсім не схоже на шоколад. Фу, яка гидота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сьюзі? Ще не все, пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздриш. О, так, який аромат. Правда здорово? Іди, Сьюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся, твою страву ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, Сьюзі? О, ні, яєчня впала мені прямо на обличчя.
А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Ура, це буду я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило, побачимо, що в мене. Теж Кока-кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами? Ого! Так це ж шоколад, мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка? Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є? Невже вона порожня? Так, з неї ллється шоколад. Це саме те, про що я мріяла. Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого, та на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це некрасиво. Начхати, головне, що мені смачно. Ну от, ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що не зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б шматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть. Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є кола. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію, чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут, дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила. Це нечесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в колу. Ого, диви, що це там? Головне, не відволікайся, у мене важлива справа. Ну от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому коло плеще мені прямо в обличчя? О, ні, ситуація вийшла з-під контролю. Продовжуємо. Із задоволенням. Не вірю своїм очам. Це ж чилі. Я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні, на цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. Гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі! Який приємний смак! Та це ж шоколад! Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочку, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися, надто маленька порція. Ну ось, залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати.
Я і так налякана. Не примушуй мене це їсти. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, не гай час. Ти маєш рацію. Краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж, зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше, ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско! Ти знову мене обдурила, допоможіть! Я відлітаю в космос. Ого, а тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте! Ти збила мене з ніг. Вибач, це сталося випадково. Нічого собі, як гарно. Мені тут подобається. А ось і наш шоколадний фонтан. Чи готові за нього поборотися? Попереджаю, це буде непросто. Потрібно забрати руки за спину. Молодці, непоганий початок. Я засікаю час. Удачі всім. Так, спершу треба взяти аерограф. Це не так просто, як я думала. Але ж у мене вийшло. Тепер можна малювати. Ти така копуша, ми вже давно зайняті справою. Нічого, зараз я вас наздожену. На мою думку, у мене виходить непогано. Подивимось, як справи у Мії. Основа вже готова, але це мені зовсім не подобається. Вигадала. Я знаю, як зробити по-справжньому чудовий малюнок. Треба скористатися фломастером. Бачили, як я майстерно зняла ковпачок? Чудово придумано, Мія. Такими темпами ти обійдеш мене. Що це було? Чому Дженніфер упала? Я просто хотіла зняти ковпачок зі свого фломастера. Ну ось, Мія знов на крок поперед мене. У неї виходить гарний фонтан. Що робити? Мені допоможе звичайна пір'їнка. О, ні, зараз чхну. Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він весь у фарбі. Дженніфер, як ти могла так вчинити? Кейт, а ти чого смієшся? Отримуй. Мія, навіщо ти забризкала мене фарбою? Ось це по-справжньому смішно. Та якщо забризкати і твій малюнок, буде ще веселіше. Дженніфер, а ти чого дивишся? Теж хочеш потрапити мені під гарячу руку? Фух, здається, час вийшов. Так вже тобі пощастило.
Так, подивимося, що у вас тут. Мія зіпсувала мій малюнок. Я знала, що він вам не сподобається. Боюся, моя робота теж не буде найкращою, а все через Дженніфер. Дівчатка, ви мене засмучуєте. Це погано. Упевнена, моя робота вам сподобається. Чесно кажучи, обрати особливо нема з чого. Гаразд, Дженніфер, ти перемогла. Забирай фонтан. Клас, який він великий. Заздріть мені, невдахи. Я так давно хотіла скуштувати цей шоколад, і ось моя мрія і здійснилася.
Oh my God.
Ми не повинні просто сидіти та дивитися на це. Потрібно стягнути в неї шоколад. Давай швидше, поки вона сама не випила. Це була геніальна ідея, Мія. Смакота! Гей, куди подівався весь мій шоколад? Ми вирішили взяти в тебе небагато. Так нечесно. Представляю вам новий приз. Щоправда, він дуже милий. О, так, справжній ангел. Іди сюди, друже. Ого, а це ще що за сюрприз? Невже нам доведеться малювати какашки? Ти така догадлива. Браво, вперед!
Okay.
Так, виглядає не дуже. Таке зовсім не хочеться малювати, але спробую. Інших варіантів все одно немає. До того ж, гадаю, це буде нескладно. Ну ось, я відстаю. Потрібно скоріше надолужувати втрачене. Думаю, малювати ногами краще, ніж ротом. Звідки цей сморід? Фу! Мія! Чудово! Одну суперницю я вже усунула. Тепер можна зайнятися малюванням. Мої шанси не отримати цю гидоту збільшуються з кожною секундою. Залишилося докласти небагато зусиль. Ну ось, Мія вже малює, а я навіть узяти фломастер не можу. Ура! Нарешті вийшло! Я стала на крок ближче до перемоги. Упс, я втратила фломастер. Мені потрібно саме цей колір. Гаразд, спробую пошукати інший відтінок. Знову ніяк не зможу його взяти. Що ж за покарання? Ого, Мія майже закінчила. Час закінчується. Стоп! Де ваші роботи? О, ні, я нічого не встигла зробити. А ось я повністю готова. Може, вам таки сподобається? Виглядає так собі, побачимо, що в інших. Я дуже старалася. Це видно. Молодець, Мія.
Скільки часу? Здається, я все проспала. Ого, вже час показувати роботи? Не варто, мені і так все зрозуміло. Програла Кейт. О, ні. Я не винна, я була без почуттів через Мію. Невже мені тепер доведеться це з'їсти? Фу, виглядає огидно. Спробую хоча б лизнути. Ого, так солодко? Це ж шоколадна паста. Таким я готова харчуватися зранку до вечора. Смакота. Фу, що ти робиш? Досить. Ви просто не уявляєте, наскільки це смачно. Мене зараз вирве, краще відвернутися. Чи, може, хочете спробувати? Ну, як хочете. А ось іще один мілашка. Який пухнастий, чарівність. Сідай, малюк. Нам доведеться трохи зачекати, доки дівчатка виконають свої роботи. До речі, малювати їх вони будуть прямо у себе на обличчях. Вперед! Пухнастик буде моїм. Ось побачите. Ми створені один для одного. Думаю, макіяж кішечки мені дуже підійде. Білий олівець ні до чого, краще використовую синій. Дивіться, як яскраво. Те, що треба. А тепер займемося очима. Тобі і справді все це личить. Сподіваюся, на мені малюнок теж буде непогано виглядати. А у вас все одно немає жодних шансів на перемогу. Розслабтеся, я малюватиму, дивлячись у дзеркало. Так набагато простіше. Мене точно ніхто не зможе оминути. Ну ось, більшу частину малюнка я вже виконала. Дженніфере, як у тебе справи? Не знаю, що вийде, процес мені дуже подобається. І мені також. Ще пак, адже ти використовуєш дзеркало. Так нечесно. Навіщо ти мене штовхнула, Мія? Дивись, що відбувається. Непорядок. Це точно. Потрібно добре її провчити, щоб вона більше не порушувала правила. Кейт, ти змусила нас це зробити. Вибач. Не треба, перестань. Мія, прошу. Мій малюнок зітреться. О, ні, адже я вклала в нього купу сили. А зате ти більше ніколи не порушуватимеш правила. Схоже, Мія вже впевнена у своїй перемозі. Мені це не подобається. Гей, Мія, можна тебе відволікти? Мені здається, що твій малюнок виглядає не дуже. Але не хвилюйся, я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. Що відбувається? Що ви робите? Ну, як я виглядаю тепер? Краще? Набагато, зовсім інша справа. Бачу, всі готові. Це чудово, тому що час добіг кінця. Маля, не дивись у той бік, там нічого гарного. А в мене?
Це ще гірше. Що правда? Але Дженніфер все виправила. Ти мене обдурила? Не розумію, що у вас там відбувається. Що ж, схоже, вибирати особливо не доводиться. Перемогла Дженніфер. Вирушай до неї, малюк. Ура, я це зробила. Пухнастик мій, іди сюди, я тебе обійму. Ой, чому так сильно хочеться чхати? Здається, у Дженніфер алергія на шерсть. Нам це і краще, ми можемо забрати кошеня. Ой, щось мені не вітається. Йди відпочинь. Ого, як багато соусів. Ви вже зрозуміли, чим малюватимете? Настав час показати вам, що саме. Фу, величезна сира рибина. Думаю, ніхто не хоче її отримати. Прийдеться як слід постаратися, щоб не стати гіршою. Соуси у вашому розпорядженні. Удачі всім. Я готова боротися до останнього. Ти не одна, Мія. Що відбувається? Дженніфер, подивись сюди. Ти кидаєш сміття прямо мені в обличчя. Ой, вибач, не думала, що так вийде. Це просто обурливо. Сподіваюся, мені більше ніхто з вас не завадить. Час зайнятися своїм малюнком. Побачимо, що тут у нас. Ага, кетчуп виглядає дуже яскраво. І непогано лягає на папір. Мабуть, його і використовуватиму. А мені більше подобається жовтий колір. Зупинюся на ньому. Подивіться, який він гарний. Те, що треба. До речі, малювати їм одне задоволення. Жаль, що соус так швидко закінчився. Прийдеться підібрати інший. Гірчиця чудово підійде. Дещо інший відтінок, але мені теж подобається. А всередину заллю кетчуп. Відмінне поєднання кольорів. Мені точно ніхто не зможе сказати, що це погано. Ого, у Мії вже малюнок готов. Так, мені залишилося не так багато. Останні штрихи. Виходить, що я відстаю? Я дещо придумала. Малюватиму відразу всіми соусами одночасно. Це заощадить час. Але як смачно вони пахнуть! Не можу втриматися. Я мушу спробувати хоча б трохи. Клас! Неможливо відірватися. Хочу ще і ще. У мене не на жарт розігрався апетит. Що ти робиш, Дженніфер? Тримай себе в руках, інакше тобі не буде чим малювати. Ось і все, я закінчила. О, ні, залишки соусів упали прямо на мій малюнок. Прокляття. Не хочу вас засмучувати, але час добігає кінця. Я зовсім про це забула. Все, стоп. Смакота. О, ні, я ж нічого не намалювала. Як я могла? Це провал. У Мії чудовий малюнок. Ну все, я точно програла. Хоча це ще не кінець. Вибачте, але соуси пролилися на мій малюнок. Поки що ніхто не бачить, треба швидко підмінити малюнки.
Ну що ж, погляньмо, що в інших. Ось моя рибка, щоправда, гарна. Так, з цим складно посперечатися. А як вам мій малюнок? Це ж чистий лист. Не може бути. Мене підставили. Дженніфер поміняла і наші малюнки місцями. Наразі це вже не довести. Так що тобі доведеться їсти рибу, Мія. Смачного! Мені погано від одного тільки запаху, вона жахливо смердить. Нічого не вдієш, ти маєш її з'їсти. У мене з'явився геніальний план. А якщо приготувати рибу? Думаю, тоді вона стане набагато смачнішою. Ого, виявляється, поводитися з пальником не так просто. Це точно. Вибач, Дженніфер, я випадково. Але, якщо чесно, ти отримала по заслугах. Досить балакати. Давайте підсмажимо мою рибку. Ого, яка апетитна скоринка. Від такої страви я не відмовлюсь. Нічого собі, я теж спробувала б. Запізно. Ви зробили все, щоб ця рибка дісталася мені. Яка вона ніжна. Супер. Хто це там стукає? Це до мене. Привіт, привіт. Ось це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка. Цікаво, що вона там замовила? Так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка. Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І, звісно, інструменти. Ой, боляче. Так, приберемо коробку, вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник Мері за роботу. Так, це поставимо ось так, а це так. Непогано виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двохярусне ліжко. Завжди про таке мріяла.
What?
Оце так. Тепер її ліжко набагато краще за моє. Ну нічого, зараз я це виправлю. Купити. А тепер дочекаємось кур'єра. Клас, от і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносьте. Що відбувається? Готово, міс. Вау, ось це краса. А то. Ліжко встановлено. Додамо елементи декору.
Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Да, вийшло круто. Оце так. Підбери щелепу, сусідко. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко? Ой, боляче. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати. Що б мені вигадати? Є ідея. Я візьму реквізит. Звідусіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку, виглядає не гірше, ніж у Дженніфер. Ай! Ей, Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі! Звідки ти взяла ці класні фіранки? А із скатертини я зроблю чудовий гамак. Клас! Він такий зручний. У ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є ідея. Зараз я таке замовлю. Мері заздритиме. Так-так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його. Ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата. Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний, Дженніфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка, нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, здається, мені прийшла офігенна ідея. За справу. Так, скатертина. А тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони, мої хороші вірні друзі. Що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А, що таке? Сподіваюся, Мері там у захваті. Ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона? Так, я хочу поскаржитися на гучні звуки у моїй кімнаті.
Так, ось і охоронець. Доброго дня. В чому проблема? Ходімо зі мною, я зараз вам все покажу. Ось вони, порушниці порядку. Зараз ми з усім розберемося, міс. Що тут відбувається? Ей, ви хто такий? На вас находять скарги, міс. Чому ти? Здається, я знаю, як вирішити цю проблему. Ну, тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є? Це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. Я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікті. Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус. Яка краса! Відмінна дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також увімкнути музику, а завдяки рупору вона стане голосніше. Ось це весело. Що там відбувається? Ого, а у Мері круто. Ходімо до неї. Привіт, привіт, ми прийшли до тебе в гості, тут дуже класно. Що б ще придумати? Точно, у мене є класна коробка з лампочками. Так, ось вони. Які ж вони класні. А тепер мені знадобиться шнур. Ну ось, офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. Що вона знову вигадала? Як же у мене затишно. Обожнюю свій будиночок. Так, робітник, швидше сюди. Проходьте швидше.
Okay.
Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше, ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо, саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює.
Thank you.
Це вам. Дякую велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні, це пожежа! О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер, все під контролем.
Ну ось, я впоралася. Але мій будиночок, він зіпсований. Вибач, Дженніфер, але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. Гаразд, ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай. Познайомся з моїми плюшевими друзями.